Ну що, мені здається, я знайшла без перебільшення найгарнішу каву у В'єтнамі. І де? У місті Ханой. Просто подивіться на цю красу.
А ось це, власне, я. Просто подивіться на цю подачу. Це яєчна кава, яка знизу підігрівається. Вони ставлять таку свічечку, щоб нижнє еспресо підігрівалось і не змішувалося з верхньою холодною яєчною масою. Також додатково подають підсушений хлібчик, щоб не було занадто, занадто солодкою. Так, його можна макати в яєчну масу і просто так їсти. Про схожість і деталізацію я взагалі мовчу, бо вони навіть намалювали квіточки у блузі, в якій я була на той момент на каві, і це виглядає просто неймовірно. Взагалі, як це відбувається, до вас підходить офіціант, фотографує вас і передає, власне, це фото власниці, яка і малює ваш портрет на каві.
Ханой взагалі дуже сильно порадував мене рівнем сервісу. Тут будь-яка кафе, ресторан, кав'ярня просто на найвищому рівні. І взагалі кава, так, в'єтнамська кава моя найулюбленіша, про що я вже говорила, напевно, мільярд разів. Тут так само на кожному кроці кава дуже смачна, але чому я розповідаю саме про це місце? Бо тут вона реально найгарніша. Видно, що власники дуже сильно заморочилися над меню. Все меню було просто зроблене вручну, наче малюнки, наче дитинка малювала з різними там шрифтами. Взагалі дуже-дуже гарно. І у них кожна страва і кожний напій – це просто якийсь шедевр. І я зараз не жартую, ось просто погляньте, наприклад, на таку каву, як вам взагалі такий варіант подачі кави. Це просто якась сексуальна бомба, так би мовити, бо реально виглядає дуже, дуже гарно і так само дуже смачно.
Ось це такий фруктовий cold brew в неймовірно красивих бокалах. Він прикрашений кавуном, полуницею, а також трояндами. Ну, виглядає шикарно, хіба ні?
Ця кав'ярня взагалі знаходиться неподалік від Train Street, так, від цієї вулиці, де проїздить відомий ханойський поїзд, так, де оці безліч кафешок сидять вздовж колії, так, і люди п'ють каву або сидять у барі, попивають якийсь коктейльчик, і повз них просто проїжджає поїзд. І люди це знімають, це велика атракція у Ханої. І ця кафешка, в принципі, знаходиться неподалік від цього місця, про неї ще мало хто знає, це кафе відкрилось досить недавно і взагалі виглядає дуже круто. Власники, наприклад, дуже, дуже привітні в'єтнамці, говорять англійською, підходять до кожного клієнта, просто питають, а як вам, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, є якісь побажання, перерахують вам кожну копійку. До речі, в цій кав'ярні це вперше у В'єтнамі, де я побачила, що є оплата QR-кодом. Для В'єтнаму це взагалі якась новинка, бо це країна кешу, так, тобто готівка має бути завжди з собою. Звісно, ти можеш розплачуватися картою в якихось туристичних місцях, але якщо це якесь більш локальне місце, то, звісно, тобі обов'язково треба мати готівку. Тут кожна, кожна страва реально придумана з душею, і мені особисто дуже сподобалось.
Ось, наприклад, так виглядають просто маленькі банмішечки, так, оцей символ В'єтнаму, вони так само втикають туди невеличкий прапор В'єтнаму.
Просто обожнюю в'єтнамські банмішечки.
В Ханої взагалі дуже багато крутих кафешок, але ось це місце мені запам'ятається, напевно, на все життя. Бо, по-перше, дуже привітні власники, по-друге, дуже смачна і їжа, і напої. І, по-третє, ну чому я, власне, знімаю це відео, бо це вперше я знайшла каву, де саме малюють твій портрет. І це виглядає дуже гарно, це інстаграмна тема, звісно, але ну реально дуже гарно. І я, на мою особисту думку, знову ж таки, це місце з, напевно, найсмачнішою яєчною кавою в Ханої. Взагалі яєчну каву придумали в місті Ханої, і там є навіть кафе, де вперше подавали цю каву. Так, туди стоїть гігантська черга з туристів, всі куштують цю каву. Звісно, я також куштувала, вона смачна, але оскільки потік туристів досить великий, так, тобто там стоїть реально цілий натовп людей, щоб туди зайти, вільного місця просто немає ні в будні, ні в вихідні, то сам цей яєчний крем вони не дозбивають, на мою думку, прям до таких густих піків, щоб він потім не осідав. Вони просто через те, що така велика кількість, то вони готують якесь таке більш масове виробництво в цьому випадку. А тут, в цій кав'ярні, люди прям заморочились, збивають скільки потрібно, малюють це все, і це все з душею, з чудовою подачею. Мені дуже сподобалось, тому в цьому випадку реально можу рекомендувати такі гарні кав'ярні. І це тільки один випадок з декількох, але насправді в Ханої їх просто безліч, безліч таких крутих місць. Тому я сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий випуск, бо для мене це так само була новинка і просто випадково я знайшла цю кав'ярню, але вона виглядає дуже гарно, смачно, і я особисто рекомендую, якщо ви будете у місті Ханой, завітайте до цього місця, порадуйте себе і нехай намалюють ваш гарний портрет. Ну і звісно, як завжди, буду рада почитати ваші коментарі, а також питання з цього приводу. А поки до зустрічі!